Дня. Хотів би широкому загалу показати свою клітку майбутню для крилів. Це, як кажуть, міні-шед на 6 кліток. От, за технологією, звісно, не Михайлова, а за технологією Золотухіна. Тобто, що низ підлога, коротше, цього крольчатника є під нахилом 5 см відносно переду. От. Тут такий стьок. По кутах дана бляха, щоб кролики не мочилися. Якщо будуть мочитися, то буде стікати моча. Тут теж лишилося тільки доробити, допрацювати один сінник, двоє дверок і дах. І кролики можуть жити уже. Сьогодні пофарбував її на темно-зелений колір. От. Тут такий стьок для мочі і калу. Можна подивитися тут, що тут під низом є сітка, через який калу їх моча буде стікати. От. Хто зацікавився такою кліткою, дзвоніть, пишіть, поможу, підкажу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.